Я українка, я народилась в Україні, тут виросла і живу. Це моя батьківщина, і я пишаюся цим. Українцями є мої батьки, братик, бабусі і дідусі. І хоч для бабусі малою батьківщиною є Хмельниччина, то для мене і батьків це Криворіжжя. Іноді я замислююся, що робить мене українкою, чому я відчуваю себе маленькою частиною великої нації. Я розумію, що це мова, рідна моя, милозвучна, промениста українська мова. Я запитала у вчителів та старшокласників, як вони розуміють зміст цього поняття. Що ж таке мова?
Мова – це душа нації. Мова – це відображення долі народу.
Мова – це пам'ять народу, його характер, історія і сила.
Тож виходить, що мова – це наш скарб? Мені жаль тих людей, які через повномасштабну війну виїхали за кордон. Мені здається, що там вони втратили себе, вони відчувають себе чужими, загубленими серед інших націй. А все тому, що в їхніх устах заснула рідна мова. Чи не страшно це? Страшно! Це перший дзвіночок до втрати нації. Без чого не може існувати нація?
Не існує без мови.
Без мови.
Без звичаїв і традицій.
Без мови, автентичності звичаїв, побуту, традицій та культури.
Без пісень і казок, бо з усього цього не може існувати нація. Якщо хтось колись мене запитає, у чому сила українців, я без вагань відповім: у нашій землі, в єдності, у збереженні традицій, у силі духу, у сльозах, в усмішці, в ЗСУ, безсонних ночах і нарешті в мові, бо мова – це найміцніший кордон.